Комсомольський міський суд Полтавської області обрав запобіжний захід сорокатрирічному чоловіку, якого підозрюють у спробі зґвалтування десятирічної дівчинки. Чоловіка відправили під варту. Про це йдеться на сайті суду. Нагадаємо, двадцять шостого березня близько сімнадцятої години до поліції надійшло повідомлення про спробу зґвалтування малолітньої дівчини у багатоповерхівці Горішніх Плавнів. Тоді поліція повідомила, що підозрюваним виявився місцевий чоловік, який раніше вже мав проблеми із законом.
Чоловік ізольований, він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Що стосується фігуранта, він раніше неодноразово судимий, в тому числі і за злочин подібного роду. За фактом є провадження, наразі назначено і експертизи, опитано безпосередньо свідків, місцевих мешканців, які проживають в даному будинку. Також ми перевіряємо його на причетність до скоєння подібних діянь на території Кременчуцького району.